Антуан де Сент-Екзюпері, "Нічний політ", частина шоста. Коли Рів'єр увійшов в Буенос-Айреське бюро, його службовці куняли за своїми столами. У своїх незмінних пальті та капелюсі, подібний до вічного мандрівника, чоловік дрібної статури, він не мав би привернути до себе увагу. Його сиве волосся і невиразне вбрання зливалося з будь-яким тлом. Однак люди в бюро нараз побадьорішали, секретарі заметушилися, завідувач діловито зашурхотів паперами, заторохтіли друкарські машинки. Телефоніст увімкнув апарат і почав записувати до книги повідомлення. Рів'єр сів і взявся до читання. По чилійському випробуванню він відстежував історію успішного дня, коли все владналося саме по собі і радісні повідомлення летовищ на шляху поштового склали естафету перемог. Патагонський поштовий теж посувався вперед, він випереджав розклад, тим часом, як вітри штовхали з півдня на північ сприятливий потік. «Дайте мені метеозведення!» Кожен аеропорт хвалився гарною погодою, чистим небом, слабким вітром. На Америку опускався золотавий вечір, Рів'єр тішився з перебігу справ. На патагонський поштовий ще чекала нічна пригода, але з високим шансом на успіх. Рів'єр відсунув нотатник. Гаразд. Він вирушив далі, щоб глянути, як працюють нічні служби, що стежать за доброю половиною світу. Коло відчиненого вікна він зупинився і зрозумів ніч. Наче неф базиліки, вона обіймала не тільки Буенос-Айрес, але також цілу Америку. Його не здивувало відчуття величі, небо Сантьяго, небо чужої країни, але щойно літак узяв курс на Сантьяго. Люди по всій лінії перельоту живуть під одним глибоким склепінням. Тим часом, як радисти чують у навушниках голос пілота, що зараз у повітрі, патагонські рибалки бачать бортові вогні його літака. Тривогу цього літака поділяють з Рів'єром столиці і провінційні містечка, зачувши над собою гул моторів. Щасливий зі сприятливих обставин цього вечора, він згадав ночі, коли літак потрапляв у скрутні умови, і врятувати його було вкрай складно. Стежачи за польотом, радіостанція в Буенос-Айресі чула стуготіння бурі за скаргами літака. Золота жила музичної хвилі губилася за грубою породою. Яка ж скорбота бринить у мінорній пісні літака, випущеного сліпою стрілою назустріч нічним перешкодам. Рів'єр подумав, що на час нічного чергування місце інспектора в бюро. «Знайдіть мені Робіно!»
В готелі Робіно саме намагався нав'язати пілотові дружбу. Він розпакував перед Пельреном свою валізу. Він поволі викладав перед ним оту всяку всячину, через яку інспектор кілька невдало обраних сорочок, туалетний несесер, фото худорлявої жінки, яке інспектор пришпилив на стіну. Він принижено відкривав Пельренові свої потреби, уподобання, прикрощі, викладаючи рядочком свої вбогі скарби. Він сповідувався пілотові у своїх злиднях, у своїй моральній екземі. Він показував свою в'язницю. Але так само, як решта людей, Робіно мав свій промінчик світла у житті. З невимовною ніжністю він витяг з дна валізи невеликий, дбайливо згорнутий мішечок. Він обережно поплескав його, ні слова не вимовляючи, аж тоді нарешті розтулив руки. Я привіз його з Сахари. Інспектор зашарівся від такого сміливого зізнання. Дрібні чорні крем'яхи відкривали йому двері в містичний світ, куди він тікав від прикрощів невдалого шлюбу і свого сірого животіння. Такі самі попадаються у Бразилії, додав, червоніючи ще густіше. Пельрен поплескав по плечу цього інспектора, що схилився над своєю Атлантидою. З делікатності Пельрен запитав: цікавитесь геологією? Я кохаюся у ній. У цілому світі ніжність до нього виявляло тільки каміння. Коли Робіно покликали до контори, він посмурнів, але прибрав поважного вигляду. Мушу залишити вас, месьє Рів'єр, потребує мене в нагальній справі. На мить, коли Робіно увійшов до кабінету, Рів'єр уже й забув про нього. Він розмірковував, стоячи перед мапою на стіні, де червоними лініями було зображено мережу авіаліній компанії. Інспектор чекав на вказівки. По кількох довгих хвилинах Рів'єр запитав, не обертаючись до нього: «Робіно, якої ви думки про цю мапу?» Виходячи з медитативного стану, Рів'єр іноді підкидав підлеглим ребуси. «Ця мапа, пане директоре». Насправді, суворо втупившись в мапу, інспектор нічого про неї не думав, крім того, що він інспектує і Європу, і Америку. А Рів'єр, не поділившись з ним своїми міркуваннями, подумки вів далі. Мережа має вигляд гарний, але грізний. Її створення забрало у нас багато людей, молодих чоловіків. Ми зробили гідну справу, але скільки ще проблем вона ставить перед нами. Втім, для Рів'єра мета була понад усе.
Робіно стояв поруч, втупившись у мапу. Він виструнчився, не сподіваючись на співчуття від Рив'єра. Свого часу він спробував пожалітися на свою сміховинну недугу, що так псує життя, а Рив'єр відповів кпину. Заважаючи вам спати, вона вас стимулює до роботи. Рив'єр лише почасти жартував. Він не раз твердив, коли безсоння музиканта породжує гарні твори, це корисне безсоння. А одного дня він сказав на Леру: «Дивіться лише, яка гарна потворність, яка відганяє кохання». Леру всім завдячував своїй недолі, яка змусила його зосередитись на самій роботі. Ви дуже близькі з Пелереном. Уф, це не докір. Рив'єр обернувся на сто вісімдесят градусів і, похнюпивши голову, став походжати по кабінету, а Робіно слухняно чимчикував за нього. Робіно не зрозумів його сумної посмішки, коли той сказав: «Однак, не забувайте, що ви начальник», а вже ж, промимрив Робіно. Отак, подумав Рив'єр, щоночі в небі зав'язується вузол чергової драми. Послаблення людської волі приводить до поразки, а попереду ж ще чимало випробувань. Ви маєте виконувати свою функцію, вагомо вимовив Рив'єр. Можливо, наступної ночі ви вирядите цього пілота в небезпечний рейс. Він має виконувати ваші накази. Так. У ваших руках, так би мовити, життя людей, людей, що варті більше за вас. Повагавшись, він додав: так, це не жарти. Не припиняючи походжати кабінетом, Рив'єр якусь хвилину помовчав. Якщо вони слухаються вас із дружних почуттів, ви їх ошукуєте. Ви не маєте права вимагати від них жертви. Ні, звісно, ні. І якщо вони сподіваються, що дружба з вами звільнить їх від якихось труднощів, ви знову їх ошукаєте. Вони просто мають слухати вас. Сідайте от там. Рив'єр злегка підштовхнув Робіно до свого столу. Я нагадаю вам про ваше місце, Робіно. Якщо ви втомлені, то не в підлеглих вам шукати підтримки, ви начальник. Ваша слабкість смішна. Пишіть. Я. Пишіть, інспектор Робіно накладає на Пелерена таку і таку кару за такий і такий вчинок. Знайдете який-небудь привід. Але ж, пане директоре, Робіно, виконуйте так, наче ви зрозуміли. Любіть своїх підлеглих, але не кажіть їм про це. Робіно іще прискіпливіше вимагатиме, щоб як слід прочищати втулки.
Один з аварійних аеродромів повідомив по радіо: «Літак у полі зору. Пілот просить дозволу на аварійну посадку». Щонайменше півгодини було втрачено. Рив'єрові було знайоме це роздратування, коли швидкий поїзд зненацька зупиняється, і хвилини збігають намарно, вже не відлічують відтинки подоланого простору. Велика стрілка дзигаря зараз відлічувала мертвий простір. А скільки подій могло б уміститися в цей сектор циферблата? Щоб згаяти час, Рив'єр вийшов з кабінету, і ніч видалась йому порожньою, як театр без акторів. Яку ніч розтринькуємо! З досадою подивився він крізь вікно на всіяне зорями погідне небо, на божественні сигнальні вогні, на місяць, на золото змарнованої ночі. Та щойно літак знявся в повітря, ніч знов зробилася Рив'єрові зворушливо прекрасна. Вона несла життя в своєму лоні. Рив'єр про нього подбає. «Яка у вас погода?» – запитав він екіпаж. Минуло десять секунд. «Чудово!» Далі пішли назви міст, над якими пролетів літак. І в цій боротьбі вони означали для Рив'єра назви здобутих цитаделей. Кінець шостої частини. Частина сьома. За годину бортрадист літака з Патагонії відчув поштовх, ніби хтось злегка потягнув його за плече. Він роззирнувся довкола, важкі хмари заслонили зірки. Він нахилився вниз, поглядом шукаючи на землі вогники сіл, подібно до світлячків у траві, але у тій чорній траві нічого не мерехтіло. Він спохмурнів на думку про важку ніч попереду, з атаками і відступами, поверненням ворогові здобутих територій. Радист не розумів тактики свого пілота. Йому здавалося, вони невдовзі вженуться в товщу ночі, наче в мур. Нараз він помітив на обрії невиразні зблиски, заграву небесної кузні. Радист торгнув Фаб'єна за плече, але той не поворухнувся. До літака докотились хвилі далекої бурі, літак струснуло, і радист відчув, що його спершу притиснуло до металу, а потім він якусь хвилину ніби сам плинув у чорній пітьмі. Він учепився в сталеві лонжерони обіруч. А оскільки в усьому світі радист бачив тільки червону, ніби спускається з глибини ночі, самим лише шахтарським ліхтарем. Він не зважився діймати запитанням пілота, стискаючи руками крицю. Схилившись вперед до Фаб'єна, він дивився в його темну потилицю. У тьмяному світлі виднілась тільки його голова і нерухомі плечі. Тіло видавалося щільною масою, трохи перехнябленою ліворуч. Обернене до бурі, лице освітлювали спалахи грози, але цього радист не бачив. Для нього залишалось недоступними почуття, що перебігали спрямованим до бурі обличчям, вираз досади, воля, гнів. Однак радист здогадався про міць, що зачаїлася в нерухомості темної постаті. Він схвалював потугу, яка хоч таки несла його назустріч бурі, але також боронила його від неї. Безперечно, ці руки на штурвалі вже стискають карк бурі, пригинаючи її лютого звіра, а в дужих раменах, наразі нерухомих, зберігається чималий запас снаги.
Пригинаюсь.
Зрештою, вся відповідальність на пілотові, думав радист, і, піддавшись цьому галопу, на спині коня, назустріч пожежі, він проникся матеріальністю ваговитої сили цієї непорушної тьмової постаті попереду. Ліворуч кволо спалахнуло, наче відблиском маяка. Радист хотів торкнути Фаб'єна за плече, застерегти, але той уже повернувся додому, якусь мить спокійно дивився в лице новому ворогові. Потім він знову повільно прибрав попередні постави, ті ж таки нерухомі рамена, відкинута на шкіряну спинку крісла потилиця. Частина восьма. Рів'єр вийшов на вулицю, щоб прогулятися і вгамувати неспокій, що знову охоплював його. Він, що завжди жив дією і заради дії, ба навіть драматичного дійства, з подивом відчував, як драматизм поступово набуває особливого характеру. Йому подумалось, що й життя дрібної буржуазії в містечках тихе, зосереджене довкола музичних терас у парках, також таїть у собі драму, хворобу, кохання, смерть і, можливо, власна недуга дечого навчила його, відчинила мені певні вікна у світ, подумав він. Згодом, ближче до одинадцятої вечора, подихав свіжим повітрям, Рів'єр порушив назад до бюро, поволі проштовхуючись у натовпі, що утворився перед кінотеатрами, він звів очі до зірок, що сяяли над тісною вуличкою, ледь помітні у небі за яскравими вогнями реклами. Сьогодні ввечері, коли два поштових у рейсі, я відповідаю за ціле небо. Зірка подає мені знак, вона шукає мене в натовпі, і вона знайшла мене. Ось чому я почуваю трохи дужим і трохи самотнім. Згадалась музична фраза, кілька нот із сонати, яку він слухав учора з друзями. Друзі музики не зрозуміли.
Таке мистецтво наганяє нудьгу. Ви теж нудьгуєте, тільки не хочете в цьому зізнатись. Можливо, відказав він. Він тоді відчув себе самотнім так само, як нині, але дуже швидко зрозумів, як його збагачується самотність. З музикою він отримав призначену йому одному в цьому приземленому середовищі таємну звістку, ту саму, що несла йому цього вечора зірка. З височини вони говорили до нього мовою Рів'єра, а він думав: я не дратуватимусь, я подібний до чоловіка, в якого хворіє дитина, який поволі проступає в натовпу. Він несе в собі велику тишу свого дому. Піднявши погляд на юрбу, Рів'єр намагався розпізнати тих серед людей, хто несе в душі своє відкриття або кохання, і думав про самотність доглядачів маяків. Рів'єрові подобалась тиша в бюро, він повільно йшов приміщеннями, і його кроки відлунювали у порожнечі. Друкарські машинки спали під чохлами, за замкнутими дверцятами шаф стояли рівними рядками канцелярські теки, десять років досвіду і праці. Йому уявилося, що він ходить сховищами банку серед незлічених скарбів, і подумав, що нагромаджені в бюро запаси дорожчі від золота, запаси живої сили, живої сили, що спить як золото в банківських сховищах. Десь тут він зустріне єдиного чергового секретаря. Чоловік має працювати, щоб життя тривало, щоб тривала людська воля, щоб ніколи не переривався ланцюг від Тулузи до Буенос-Айреса. Ця людина не здогадується про власну велич. Десь тривала боротьба поштових літаків, нічний політ як хвороба. Коло літака треба чергувати, треба допомагати людям, які руками, коліньми, грудьми зустрічають нічний морок, людям, для яких у цілому світі не існує нічого, крім пливких, невидимих стихій, з лабет яких ніби з моря вони мають виривати себе наосліп силою власних рук. Траплялося чути жахливе зізнання. Я освітив собі руки, щоб побачити їх. Зернисті обриси рук проступають в червоному світлі, наче у ванноці з проявником, все, що залишається від Всесвіту, і що треба врятувати.
Рів'єр штовхнув двері до відділу експлуатації. Там світилася єдина лампочка, утворюючи ясну пляму в кутку. Клацання єдиної друкарської машини лише підкреслювало тишу, заледве порушуючи її. Іноді лунав телефонний дзвінок, тоді черговий секретар підводився і йшов за цим наполегливим журним закликом. Він знімав слухавку, і невиразна тривога зникала. У темному кутку починалась тиха розмова. Тоді чоловік байдуже повертався до столу. За виразом сонної самотності на його обличчі ховалась таємниця. Яку загрозу несе повідомлення з мороку ночі, коли два поштових у рейсі? Рів'єр подумав про телеграму, яка застукала родину навколо вечірнього столу. Упродовж нескінченних секунд обличчя батька, який прочитав телеграму, ще не виказує страшної таємниці. Аж ось пробігає лицем його хви... легка хвиля, спокійна, аж ніяк не схожа на розпачливий крик. І щоразу в неголосному телефонному дзвінку Рив'єрові вчувалось відлуння того крику, і щоразу руки чергового, коли він повертався з темного кутка до своєї лампи, сповільнені самотністю, наче рухи пірнальника під водою, видавалися обтяжливими важкою таємницею. «Сидіть, я візьму!» Рів'єр зняв слухавку і почув тихий гомін нічного світу. Рів'єр слухає, шурхіт, тоді голос. «З'єдную вас із радіостанцією». Знову шурхіт, ляскіт перемикання контактів, потім інший, потім інший голос. Говорить, говорить радіостанція, передаємо телеграми. Сили, що спить, як золото, у банківських сховищах.
Чекай, банківські сховища. Давай.
Десь тут він зустріне єдиного чергового секретаря. Чоловік має працювати, щоб життя тривало, щоб тривала людська воля, щоб ніколи не переривався ланцюг, щоб ніколи не переривався ланцюг від Тулузи до Буенос-Айреса.
Щоб ніколи.
Ця людина не здогадується, а радисти вже вловили в них подих далеких бур. На все добре. Рів'єр підвівся, і секретар підійшов до нього. Журнал чергування, месьє, на підпис, давайте. Рів'єр відчув дружню прихильність підлеглого, який цієї ночі теж ніс тягар відповідальності. Бойовий товариш, подумав Рів'єр, він ніколи не знатиме, як об'єднало нас це нічне чергування. Кінець частини восьмої.